Сьогодні на огляді дійсно шикарний пальник від Penguin, який називається Camper. Це пальник для повноцінного приготування їжі під час походу, під час мандрівок і взагалі де б ви не були. Дуже зручний такий елемент мобільної кухні. Всім привіт! Звуть мене Кирило, ви знаходитесь на каналі MyCamping. Дуже дякую за те, що ви дивитесь мій контент і мої відео. Всіх ще раз вітаю. В цьому відео буде огляд цього пальника. Як бачите, в мене ось тут пакування. Він до мене прийшов досить нещодавно. Хочу його оглянути, вам всім показати. Як на мене, форма цього пальника, його задачі і взагалі його функціонал досить цікавий. І я вирішив, що вам також буде цікаво про нього подивитись. А також на українській мові не дуже багато оглядів туристичного спорядження, особливо цього пальника. Тому я думаю, що буде людям досить цікаво подивитись. Ось в такому чохольчику він йде. Перед тим, як починати про пальник розповідати, звісно, давайте я вам покажу і розкажу взагалі, що вас сьогодні тут чекає. Після того, як ми подивимось на пакування, на сам пальничок, на ось цей чудовий чохол, заміримо вагу, основні розміри. Звісно, щось я, як завжди, забуду в процесі. Не без цього. Тому ви в коментарях, будь ласка, пишіть, що я забув, на що потрібно звернути увагу, або щось, що ви вважаєте за потрібним, щоб було в цьому відео, але цього не було. Будь ласка, пишіть свої коментарі. Отже, пальник називається PINGUIN Camper. Тести буде два. Буду кип'ятити пів літри води на максимальній потужності пальника. Так, клапан подачі газу відкрию на максимум. І 1 літр. І також ми порівняємо, яка різниця буде у витраті палива, витраті газу, і різниця по часу закипання в одному тесті і в другому. На вулиці сьогодні вітряна погодка. Взяв я для цього вітроекран. Ось такий у мене з алюмінію, так, бачите, ось такий великий. Його я використовую час від часу, коли на вулиці ось така негода вітряна, так, для того, щоб готувати повноцінно. Звісно, будемо тестувати цей пальничок, дивитись, як він реагує на вітер, і так далі, і так далі. Хто дивився мої попередні відео, той знає, а хто не дивився, той зараз все дізнається. Давайте я відразу з чохольчика пальник дістану, про чохол трішечки згодом вам розповім. Для мене цей пальничок, особисто для мене, скажу так, правильніше буде, він нагадує пальник Mimer від фірми Primus. Пишіть мені, будь ласка, хто в кого Щось копіює, так? Чи пінгвін у примуса, чи примус у пінгвіна, чи ще був якийсь пальничок, скажімо так, родоначальник, який виглядав ось таким чином. Бо мені він дійсно досить Primus Mimer все ж таки нагадує. Має він п'єзопідпальчик, таку п'єзозапальничку, за що виробнику дійсно дуже дякуємо. Ось такий клапан виконаний з алюмінію. Ось тут різьба, звісно, також з алюмінію. Латунної вставочки тут нема. З латуні ось цей елемент виконаний, так? Ось там всередині клапан. Гумовий ущільнювач, як завжди, всередині. Основний елемент, основний матеріал, з якого зроблений цей пальник, це нержавіюча сталь. Нержавіюча сталь, алюмінієвий сплав, ось тут латунь, трішечки, ось тут, бачите, гуми, пластик, ось кнопочка. І ось цей корпус, скажімо так, п'єзопідпалу. Сам п'єзоелемент захований ось у такий металевий кожух. Сподіваюсь, що вам видно, я намагаюсь дуже так близько вам показувати. Тримається це все діло тільки от на цій платформі. Ось вона. Тут зверху ніяк не тримається, так? Ніжки в нас розкладаються. Можна їх скласти, можна розкласти. Для того, щоб поставити посуд з меншим діаметром, або розкласти, щоб встановити посуд із великим більшим діаметром. Для всіх людей буде зручно. Основний прикол і основна, скажімо так, сіль цього пальника в тому, що він має широку комфорочку. Широку комфорку, на якій можна повноцінно готувати. Вона дуже схожа на звичайну домашню комфорку газової плити. Що це означає? Що можна повноцінно готувати, можна смажити, нічого не буде підгорати, тепло буде передаватись від пальника до поверхні посуду дуже рівномірно, що є дуже і дуже зручним під час повноцінного приготування їжі. Можна і жарити, і варити, і тушити, і воду гріти, і сніг плавити. Можна робити все, все, все. Дійсно універсальна річ. З мінусів, як на мене, тільки те, що він ніяк не складається. Тобто він, ну це максимальна його компактність. Якось там щось розбирати, я не думаю, що це є доцільним. Ручка клапана дуже зручна, звичайна, дуже зручно все відкривається, закривається.
Такий приємний колір, зелений чи авокадо, як вам більше подобається. Ось так це діло виглядає. Досить дійсно цікавий пальник. Подивіться, будь ласка, відео я знімав про Primus Mimer. Я думаю, що вам також буде цікаво подивитись, бо пальнички досить схожі, як на мене. Чохол ось такий, самий простенький, звичайний. Звісно, назва Пінгвін, назва фірми, назва бренду. Чохольчик зроблено ось так. Трішечки тут якісь нитки стирчать, але прошити, в принципі, досить він непогано. Якийсь час, звісно, протримається. Проте тканина досить тоненька, і з часом, якщо пальник постійно будете з собою тягати, цей чохольчик потрібно буде замінити, щось собі там придумати. Всередині також ви бачите ось тут інструкцію. Як завжди, кому буде цікаво, зможе почитати. Пінгвін, Кемпер, фірма існує з 1989 року. Тут як все це діло виглядає. Кнопочка ось тут помаранчева, ну, в нас сірого кольору. Цікавий такий досить дизайн. Значить, ось тут у нас, будь ласка, розмір 170 на 75 мм. 170 це, я так розумію, коли лапки відкриті. Зараз ми це діло перевіримо. Вага його складає 165 грамів, а потужність 3400 Вт. Модель FMS 101. Пінгвін Кемпер. Використовуйте тільки на свіжому повітрі. Можна дійсно використовувати і в приміщенні, і в наметі, але, будь ласка, відкривайте. Відкривайте доступ свіжого повітря. Це прям обов'язково. Що мені ще подобається, що тут така суцільна підставка. Що зручно, що можна ставити посуд будь-якого діаметру. Це величезний плюс, як на мене. Так, дійсно, 17 см ми маємо. Зараз я вам тут буду показувати, щоб було видно, бо я ж дивлюся ось сюди, не в камеру. Дійсно, 17 см. Якщо ніжки скласти, то в нас тут 10 з половиною сантиметрів. Якщо ось так я поставлю на столик, то висота складає 7 сантиметрів. А в мене тут на пакуванні було вказано 75, тобто 7,5 сантиметрів. Зважу сам пальник.
Його вага складає 163 грами. Чохол зовсім майже нічого не важить. 7 грам. 7 грам разом з пальником все діло важить 171 грам. Цей пальничок не є легкохідною моделлю, а потрібен він для повноцінного приготування їжі. Напевно, ось з такою широкою комфорочкою є пальнички, які важать менше. Треба дивитись на ринок пальників, і якщо вам потрібний легший, то, будь ласка, можна пошукати. Я думаю, така модель також буде. Перед першим тестом хочу зважити пальник із газовим балоном. Разом це діло важить 528 грамів. Першого тесту нам необхідно налити пів літри води. Як я відміряю, я дивлюсь на ось ці риски об'єму у казаночку Fire Maple Petrel. Друга риска зверху – це 0,5 літри. Переливаю у великий банячок. Він також виконаний з анодованого алюмінія і він також має радіатор знизу. Секундомір на місці, все готово, можна вмикати. Відразу я ставлю казаночок, нажимаю почати і відкриваю максимальне полум'я. Звісно, відразу я встановив вітроекран ось таким чином. Зараз вам відкрию, покажу, як це діло тут всередині виглядає. Полум'я досить, бачите, широке ось таке. Щоб вітер не задував, я його ось таким чином закрив. Що найцікавіше, то напевно полум'я для цього банячка навіть його забагато, мені здається. Можна було б і менше зробити тиск, але це ж тест все ж таки. Час кипіння склав 2 хвилини і 50 секунд. І вимикаю пальник. Давайте вияснимо вагу після тесту. 515, 516 грам. Цей пальничок мікрорегулятора немає, тому для наступного тесту я відкручую один балон і замінюю його на інший. Зважуємо пальник з балоном перед другим тестом. 547 грам. Для другого тесту нам потрібно відміряти літр води. А це два рази по 0,5.
Вмикаю пальник відразу на максимальне полум'я і натискаю почати. Закриваю, щоб його це полум'я не збивав наш вітер. Ось таке от полум'я має пальник. Вітер з моєї сторони, тому тут вітроекран відкритий, бачите, і воно з цієї сторони його здуває трішки. Зараз я все закрию і продовжу. Час кипіння літра води склав рівно 4 хвилини. Вже не видно. Зважуємо пальник із газовим балоном після другого тесту. 531 грам. Результати наших тестів наступні. У першому тесті пів літри води, час закипання 2 хвилини 50 секунд, витрата склала 12 грамів газу. В другому тесті ми кип'ятили 1 літр води, витрата газу склала 16 грамів, а час закипання склав 4 хвилини рівно. Різниця по витраті газу між кип'ятінням пів літри і 1 літром води склала 4 грами, а по часу закипання різниця склала 1 хвилина і 10 секунд. Ось так пальник виглядає, коли він встановлений на балон. Тест на полум'я, на вітер, на все відразу. Невеличкий вітроекран встановлю для того, щоб показати вам форму полум'я. Мінімальне полум'я. Напевно, десь ось таке буде. Навіть трішечки, напевно, трішечки навіть більше. Десь ось таке. Це в нас мінімальне полум'я. Сподіваюсь, що вам видно. А ось максимальне. Ось таке. Досить широке, але пальник дуже і дуже чуттєвий до вітру. Ось таке в нього регулювання. Мінімум. І ось відкриваю на максимум потихеньку. Бачите, весь час воно змінюється. Оп, а це вже максимум, так?
І це все, ось і все регулювання. П'єзопідпал працює класно. Все дуже добре. І все наше регулювання, це і все. Ось такий от один оберт. Трішечки навіть менше. Дуже приємно. Роблю ось таке середнє полум'я. І зараз будемо намагатись його задути. За допомогою сидячки туристичного сидіння я створюю такий штучний вітер і намагаюсь пальник задути. Пальник досить чуттєвий до вітру. Це середній режим роботи пальника. Це постійний вітер. І зараз давайте зробимо порив вітру. Повністю не тухне, як бачите, а полум'я все ж таки збивається. Тепер відкрию максимальний тиск. І ще раз спробую. Постійний вітер і порив вітру. Не тухне. Пальник не тухне. Але все ж таки для повноцінного приготування їжі на цьому пальнику потрібно використовувати вітрозахисний екран. Пальник розрахований на невеличку компанію людей до 4, максимум до 5 людей. Звісно, для себе одного можна приготувати досить з комфортом. Можна встановити великий посуд, великий баняк, велику якусь пательню, велику сковороду. Це дуже зручно, я думаю, ви це розумієте. Ніжки між собою скріплені за допомогою ось такого болтика під плюсову викрутку з ось такою гайкою. Час від часу потрібно перевіряти, щоб вони були затягнуті під час експлуатації. П'єзопідпал тримається ось тут за допомогою штока пальника. І, в принципі, тут більше нема чому розкручуватися. От такий от пальничок. Чудово він підходить для повноцінного приготування їжі, це буде дійсно дуже зручно. Мінусом цього пальника через те, що комфорка велика і багато отворів під полум'я, мінусом є те, що пальник є дуже чуттєвим до вітру. На це потрібно зважати, обираючи пальник.
Пальнички, які мають комфорочку меншого розміру, або комфорочку меншого розміру, яка, окрім того, ще й захищена якимось там вбудованим вітроекраном, чашею якоюсь вітрозахисною, то, звісно, там полум'я під час вітру буде більш стабільним і більш захищеним. Проте, ось такі великі комфорочки, вони дуже часто не захищені від вітру абсолютно. Тому беріть вітроекран, використовуйте, все одно він купується один раз і на все ваше туристичне життя його повинно вистачити. Регулювання пальника досить плавне, режим подачі газу досить зручно обирати, так, під будь-який режим приготування їжі. Це є досить і досить зручним. Маю п'єзопідпал, це плюс. Ці п'єзопідпали, вони не дуже надійні, скажімо так. І буває таке, дійсно, не з кожним пальником, але час від часу п'єзопідпал у найвідповідальніший, найпотрібніший момент може вийти з ладу і просто перестати видавати іскру. Таке буває. І тому для таких випадків краще все ж таки перестрахуватись і мати з собою якусь запальничку, сірники тощо там щось, щоб запалити вогонь в такому аварійному режимі. Ну і, звісно, кресало. Ось такий от огляд цього пальника в нас вийшов. Пишіть, будь ласка, свої думки щодо цього пальника. Подобається він вам, не подобається. Напишіть мені також, який вам подобається більше, цей або Primus Mimer, або якийсь там супер-пупер-дупер китайський клон. Ви все мені пишіть, мені дуже цікаво знати вашу думку. Все в коментарях, будь ласка, залишайте. Мені буде дуже і дуже цікаво. Також всім, кому подобається мій контент, будь ласка, ви можете підтримати мене, мої відео, мій канал. В описі під відео вказано, як це можна зробити. Всім заздалегідь величезне, величезне дякую. Хто ще підтримує, і хто вже підтримав, і хто постійно підтримує мою творчість. Величезне вам дякую. Ви даруєте мені можливість займатися тим, що мені дуже і дуже подобається, і те, що я дуже і дуже полюбляю. А це найголовніше. Величезне вам за це дякую. Також запрошую вас скористатись нашим промокодом MyCamping. В описі під відео вказано, як ним можна скористатись і що він дає. А дає він знижку на купівлю туристичного спорядження, на купівлю різних туристичних речей, а також туристичних послуг, як, от, наприклад, сходити кудись в гори, чи там на якийсь кемпінг і так далі, і так далі. Будь ласка, переходьте в мій Instagram MyCamping, заходьте в актуальні сторіс, які називаються знижки, і там є вся інформація, я там все розписав. Величезне вам за це дякую. Переходьте, користуйтесь, отримайте свою невеличку знижечку, а також підтримайте мене і мою діяльність. Величезне вам за це дякую.
Ось таке вийшло чудове відео. Сьогодні нарешті погодка трішки краще, прохолодно, досить сильний вітер, сильніший, ніж вчора, але нема дощу. Тому ось нарешті на природі можу зняти і вам показати це чудове відео. Величезне всім дякую за перегляд, дякую, що провели свій час зі мною. Побачимось із вами у наступних відео. Величезне всім дякую, мирного всім неба і гарного дня.